Основа основ персональної фінансової грамотності. Як порахувати, скільки треба відкласти і назбирати грошей? Що якщо ви почнете ставитися до дисципліни як до вашої подруги? І це трошки нелогічно, як на мене. Хм, от візьму сто гривень, а потім п'ятсот гривень, а потім ще тисячу, а потім докладу. І це потім докладу ніколи не наступає. А що, якщо станеться ось це, а в мене не буде грошей, що я буду робити? Знаєте, і оця тривожність, яка розкручується всередині, хочу починати жити по-іншому. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель, і ви на каналі Фінанси в три D. Тут з вами говоримо про мислення на тему грошей, про персональну фінансову грамотність та фінанси бізнесу. Сьогоднішня наша з вами тема для розмови – це основа основ персональної фінансової грамотності. Говоримо з вами про так звану фінансову подушку безпеки. Я особисто не дуже люблю цю назву, тому що, знаєте, якщо ми говоримо, що це фінансова подушка безпеки, значить, в теорії десь є якась небезпека, яка нам загрожує і від якої потрібно захищатися. І психіка не хоче захищатися і, відповідно, не хоче накопичувати гроші. Тому перше, з чого я вам рекомендую почати, це з того, щоб знайти свою назву, яка буде вам відгукуватися, яка буде вам подобатися і на яку вам справді захочеться накопичувати гроші. Почніть з того, що підберіть декілька варіантів назви. Назвіть це фондом спокою, золотовалютним запасом, будь-як, так, щоб це подобалося конкретно вам. І починайте накопичення. Як порахувати, скільки треба відкласти і назбирати грошей? Зазвичай рекомендують взяти три, шість або дванадцять ваших стандартних місячних витрат, тобто тієї суми, на яку ви зазвичай живете свій звичний рівень життя, і взяти це от як за основу. Ви можете самостійно вирішити, буде це у вашому випадку три, шість чи дванадцять місяців, залежно від того, яка там у вас позиція, на якій ви працюєте, наскільки легко вам буде відновитися в доходах, чи є у вас діти, скільки вам років. І дуже-дуже багато аспектів тут можна враховувати, але можете сміливо брати орієнтир на шість місяців, на півроку. Це зазвичай той період, якого достатньо для того, щоб адаптуватися до нових обставин в житті. І таким чином ви берете суму ваших місячних витрат, множите на шість і отримуєте ось ту цільову суму, яку потрібно накопичити. Далі ваша задача кожного місяця відкладати мінімум десять відсотків на цей ваш фонд спокою. Дивіться, цей відсоток, десять відсотків, це орієнтовна сума. Тому що я знаю людей, які приходили до мене на навчання, які відкладають зараз п'ять відсотків, тільки тому, що зараз вони в процесі там нарощування своїх доходів і не можуть відкладати, об'єктивно не можуть відкладати більше. І знаю людей, які відкладають сорок відсотків щомісяця е, своїх доходів на оці накопичення, спочатку на цей фонд безпеки, а потім на формування свого капіталу для пасивного доходу, тому що вони живуть е, нормальним звичним рівнем життя і при цьому отримують високі доходи і вміють керувати своїм нинішнім бюджетом так, що можуть спокійно відкладати цю суму. Тому визначати, скільки конкретно ви будете відкладати грошей туди, в цей свій фонд спокою, вирішувати виключно вам. Головне – почати і робити це регулярно. Зробити це доведеться на дисципліні, тому що сума цільова така достатньо помітна і відчутна для вас буде зараз. І дуже важливо продовжувати це робити протягом якогось періоду часу. І для того, щоб не злитися з цього процесу, вам дуже стане в нагоді дисципліна. Знаю, що дуже багато людей ненавидять це слово, дуже не люблять це поняття і часто кажуть: ой, я не вмію накопичувати гроші, бо е, ну, з дисципліною у мене глобальні проблеми. Я розумію, що багато людей звикли ставитися до дисципліни як до хардкору, як до чогось такого дуже складного і дуже неприємного. При цьому я пропоную вам альтернативний погляд на дисципліну. Що якщо ви почнете ставитися до дисципліни як до вашої подруги і подивитеся на дисципліну як на вірність своїй власній цілі? Нам з вами хочеться, щоб нам були вірними наші партнери, наші батьки, наші друзі, наше коло спілкування, команда, з якою ми працюємо, правда? При цьому ми самі часто не готові бути вірними своїм ідеям, своїм обіцянкам, своїм задумам, своїм цілям і своїм мріям. І це трошки нелогічно, як на мене, да, що ми прагнемо вірності від інших людей, при цьому самі у вірності до самих же себе, ну, не часто на сто відсотків чесні і справедливі. Для цього фонду спокою я рекомендую вам створити окрему карту, окремий рахунок, окремий конверт, окрему банку, окреме місце, де ви будете зберігати ці накопичення. Не працює схема, коли ваші заощадження лежать на одному рахунку з тими грошима, якими ви зазвичай щомісяця користуєтеся. Місце має бути окреме. Це дуже важливо, щоб вам не так просто було, знаєте, потягнути звідти гроші і випадково нібито використати накопичені кошти. Ще дуже важливий момент, що ви самі маєте визначити, яка причина буде достатньо вагомою для того, щоб гроші з цього фонду накопичень діставати. Тому що, так, ці гроші загалом передбачені на те, що ви будете використовувати їх протягом періоду, коли щось в вашому житті або станеться, або зміниться. Це може бути щось більш глобальне, на кшталт локдауну чи початку повномасштабного вторгнення. І може бути щось конкретно ваше, не настільки катастрофічне у вашому житті. Наприклад, моя приятелька, яка живе за кордоном в європейській країні, в неї заболіли зуби. Ну і ви розумієте, стоматологія в Європі річ не дешева. І коли ми з нею спілкувалися, вона мені сказала, як добре, що в мене є заощадження, я просто взяла звідти гроші, пішла до лікаря і взагалі не хвилювалася про те, що мені раптом серед свого місячного бюджету потрібно знайти чималу суму на те, щоб полікувати зуби. При цьому кожна людина сама вправі вирішувати, що є вагомою причиною, а що не вагомою причиною для того, щоб дістати гроші з е, цих заощаджень. Приведу приклад. Якщо вам подружка раптом запропонує поїхати в незаплановану подорож і зробити це вже, ну, зовсім скоро. Достатньо це вагома причина конкретно для вас, для того, щоб дістати гроші з заощаджень, чи ні? Хтось скаже «ні, це не вагома причина, тому що я можу там дістати звідти гроші, поїхати в подорож, відпочити там, а потім повернуся, щось може статися, а грошей в мене немає». Інша ж людина скаже «хм, я зараз візьму гроші з заощаджень, поїду в подорож з подружкою, відпочину, наберуся сил і потім візьмуся за проект, який принесе мені більше грошей, в два рази дорожчий, якщо ви експерт або фрілансер, і реалізуєте це вже після відпочинку і, відповідно, заробите гроші і повернете цю суму назад в накопичення і в заощадження. Вирішувати тільки вам. Управління грошима дуже суб'єктивна річ. І тому вона й називається персональна фінансова грамотність, розумієте? Бо для кожного вона своя, і це нормально. Тому вивчайте, як це працює у вас, складіть цей свій персональний список причин, з яких ви можете дістати звідти гроші, і дотримуйтеся його. Ці гроші мають бути у швидкому до вас доступі. В жодному разі ці накопичення не варто класти на депозит, в банківську комірку або десь на якийсь рахунок, з якого ви не можете швидко і легко дістати гроші. Чому?
Бо основна суть цих заощаджень в тому, що ви можете скористатися ними в будь-який момент часу, коли вам це потрібно. Тобто ті люди, які, наприклад, двадцять четвертого лютого всім нам відомого року мали гроші на картці і могли її взяти з собою, або мали гроші в готівці вдома, вони просто взяли ці гроші отак з собою і поїхали в напрямку безпечнішого, як їм здавалось на той момент, місця. А люди, які, наприклад, зберігали ці гроші в сейфі в офісі, розумієте, не всі змогли отримати до цих грошей доступ, і не всі змогли зробити це легко і швидко. Тому майте на увазі, що ці гроші мають бути в легкому до вас доступі. При цьому, при цьому дуже важливо зробити так, щоб вам не дуже просто було ці гроші звідти висмикнути, да? Щоб вам не хотілося діставати там, от візьму сто гривень, а потім п'ятсот гривень, а потім ще тисячу, а потім докладу. І це потім докладу ніколи не наступає. Тому, якщо ви накопичуєте, наприклад, в готівці, я рекомендую вам накопичувати в твердій так званій валюті, тобто в євро або в доларах. Ви просто накопичили там суму в гривні, сто доларів, на п'ятдесят доларів, пішли і поміняли, і поклали готівкою. Потім ви розумієте, що для того, щоб звідти потягнути там п'ятсот гривень, треба діставати гроші, йти в обмінник. Це морока. Так? Тому це підвищує шанси вберегти ці гроші в цілісності. Знаю, що багато людей можуть зараз подумати, що гроші не можуть і не повинні просто так лежати. І я з вами згоджуся, якщо мова йде про капітал, який справді повинен працювати і гроші мають робити гроші. Це нормально. При цьому ми з вами говоримо про те, що має бути капітал, який має працювати, і паралельно мають бути ось ці заощадження, ось ця персональна подушка безпеки, чи цей фонд спокою, чи будь-як, як ви його назвете. І основна задача цього накопичення і цих ваших заощаджень в тому, що вони мають просто лежати, їхня мета – дарувати вам спокій, да, вгамовувати вашу психіку і не ставати причиною для, знаєте, тривожних думок про те, що а що, якщо станеться ось це, а в мене не буде грошей, що я буду робити? Знаєте, і оця тривожність, яка розкручується всередині, вона виникає на підставі того, що цих грошей якраз немає. Коли в людини є заощадження, зазвичай рівень тривожності через гроші суттєво знижується. Тому мета цих грошей не працювати, щоб приносити гроші, а працювати на те, щоб приносити вам спокій. Ключовий момент, який допоможе вам сформувати ці накопичення, це ваш намір чіткий і твердий це зробити. Дуже важливо розуміти, що ось ці заощадження, вони є, знаєте, game-changing point, тобто точкою неповернення, точкою, яка змінює все.
І якщо ви хочете фінансово зростати, підвищувати свій рівень життя, рости в доходах, вам важливо сформувати ці накопичення, щоб вгамувати свій емоційний накал оцей в темі грошей. Це дуже важливо і повірте, ось ці сформовані накопичення, вони змінять чимало всього у вашому житті на краще. І ваша задача, знаєте, так по-доброму розсердитися і сказати: чорт забирай, я маю намір нарешті накопичити ці гроші, тому що маю намір фінансово рости. Хочу починати жити по-іншому. І з моменту, коли ви чітко сформуєте цей намір, а потім на дисципліні, як вірності своїй цілі, будете поступово робити регулярні кроки для формування цих заощаджень, ви зможете цього досягти. Я у вас вірю. Напишіть в коментарях, чи є у вас сформована фінансова подушка безпеки, чи, можливо, ви зараз в процесі формування, можливо, був момент, коли ви скористалися фінансовою подушкою безпеки своєю, і вона справді вам допомогла, тобто ви на власній практиці, у власному житті розумієте, як це працює і для чого насправді потрібні ці гроші. Ну і підписуйтеся на канал, побачимося вже в наступному відео. Па-па!